Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Цьогорічна весна 2021 принесла в мій творчий здобуток ще одні новинки, ще одну красу і ще одне щось таке невідоме до сих пір мені. Про що будемо сьогодні говорити? Будемо сьогодні говорити про таку фірму, як Lanarte. Я не знайома з цією фірмою. Я бачила їхні дизайни, більше того, я вам скажу, в мене навіть один вишитий, але чому я кажу, що я не знайома? Тому що цей дизайн вишитий в мене не по оригінальній схемі. Та ні, мабуть, схема оригінальна, але матеріали не оригінальні, і ось такого комплекту я в руках не тримала. Що перед вами є? Давно я знаю такий магазин, як Аграфка. Це був цей перший такий, така була перша рушійна сила до зустрічей рукодільниць. Ви уявляєте, зустрічалися кожної п'ятниці. Кожної кожнісінької п'ятниці ми приїжджали, в нас такий є ринок великий південний, і там на південному був тоді, в той час, магазин Аграфка. Там був великий стіл з кріслами, ми сідали собі, вишивали і гомоніли. Це були надзвичайно класні роки. Дякую власниці магазину, що так тепло нас приймала і що зараз дарує нам ось таку красу. Чому дарує? Тому що скажу, що фірма Lanarte і, здається, Вервако також, зараз я можу помилятися. Я до чого веду? Давайте закінчу з тими зустрічами. На тих зустрічах я познайомилася з багатьма дівчатами, серед них була і Уляна. Вона вже неодноразово вишивала по даному таємному проекту. Минулого року я вже трошки, знаєте, налаштовувалася на те, що я буду приймати участь в такому проєкті, але щось все не так, щось не то. Але цього року, я вам скажу, мене порвало так, що ого-го. Отже, за допомогою магазину «Аграфка» до нас приїхали ось ці чудові комплекти. Я його сьогодні зранку отримала. І завтра буде перша частина. Розказую. Бачите, я не можу собі в голові скласти порядок своїх думок, тому що хочу розказати все підряд, виходить Бог на що. Це є таємні проекти. Чому таємні? Тому що ми не знаємо, що ми будемо вишивати. Ми знаємо, що ми будемо вишивати лише тоді, коли ми його вишиємо. Ну, або фантазія наша нам підкаже, і ми вже там на якомусь енному етапі вже зможемо його повну зрозуміти, що ми вишиваємо. Уляна вишивала таких чапель, дуже гарні чаплі були. Потім дівчинку, це, здається, від Вервако вона вишивала дівчинку. Квіти весняні, такі дуже гарні вона вишивала. Три нарахувала. І, мабуть, ще щось є, яке я, як звичайно, забула. Цього року в нас тварини. І Я не знаю, <laughs> що там таке. Я, дивлячись на ось цю картинку, розумію, що тут якісь квіти. Але щось... Але я... Ну, добре, сьогодні зранку я отримала цей набір, він в мене їхав зі Львова до Львову. І я спеціально чекала нагоди, щоб розпакувати його з вами. Вже скільки раз в мене вон показує, що в мене ножниці в руках. Давайте розпакуємо, бо в мене, знаєте, таке хочу розпакувати, бо хочу подивитися, що там всередині, бо я перший раз це роблю. І зрештою, дивлячись на ті відтінки, я його просто перевертала, з другої сторони віконечко. Там є і сірі, є червоні, і сині є. Я, чесно, подумала, якийсь, може, кардинал, бо в них птахи – це теж тварини. І тепер не знаю, тут щось дуже так багато сірого зашитого. Може, якісь вовки. Божонь Боже. Давайте будемо відкривати. Так, з другої сторони, ось так він виглядає. Ось. Що в нас вказано? 29 на 29. І я бачу, що тут 16 аїда. Ой, 16, перепрошую, 14. Ну, все. Ну, давайте. Я вже аж... Ой, як добре. Це так приємно. Ну, це вперше, розумієте? Ну, вперше воно завжди вперше. Так. Ага, тканинка, бачите, в пакетику. Ой. Може, там щось є ще? Може, якийсь бонус поклали? Ні, бонуса не поклали. Так, дивимося. Ну, на що ми тут будемо дивитися? Ой, класно. Давайте оце подивимося спочатку. Тут щось пише дуже багато по-англійськи. Зараз буду чоловіка просити, хай він мені це все поперекладає. Я просто хочу розгорнути ту основу і зрозуміти, наскільки сильно вдихнути я повинна. Що це таке? Голочка? Так, голочка як голочка. Щось нам тут дуже всього багато пише. Secret Stitch Along. Бачите, як я вмію? Ой, тут по-німецьки пише. Ну, але це суті не міняє. Так, мова мені не зрозуміла. Дивимося, Цвейгард. Основа Цвейгард, 14-й каунт. В середині вкладена картонка. Ми її тут і... Це ниточки. Ми її тут і залишимо, ну, кусок такий... Ну, такий добрячий кусок є. Але я вам зразу скажу, що я буду міняти це на Белфаст. Він менший, ну нічого страшного. Мені просто здається, що це не буде повна зашивка, тому краще це зробити на Белфасті зразу. У мене є оце біленький, я аналогічно візьму біленький Белфаст, чуть-чуть більше дам відріз, тому що ж, ну, як знаєте, а вдруг там якась така буде гарна картина, яка потребує потім повітря круг себе. Ось. Тому хай поки Полежить так. Тут дуже дивно. <laughs> От дивіться, я подумала кардинал. Бачите, дивіться, червоних скільки. Але й сірих є багато. А це якісь ромашки, оці волошки. Але кардинал і волошки щось не пляшить. Зелене щось є. Зараз будемо тут гадати, думати. Давайте глянемо. Які ваші думки? <laughs> Ну, які ваші думки? Я, поки вийде це відео, я думаю, що 50% в мене вже буде вишито. Ну, щось схоже, якісь квіточки збоку є. Ну, не... Півень? Це півень чи що? Але ні. Добре, давайте не буде тут. Та вже що буде, то буде. Що вже тут гадати? Білі, жовті, червоні, тут голубі. І друга планшетка, боже, воно так дивно, воно не зав'язане. І друга планшетка. З бірюзи зовсім чуть-чуть зелені. І багато сірих. Дивіться, скільки сірих. Ось. Все. Познімала я вам старт, познімала я вам свої припущення щодо що це ж таке буде. Ну, не знаю. Сподіваюся, що процес буде йти цікаво. Сьогодні, до речі, нагадаю, сьогодні у нас 18 березня. Завтра перший кусочок схеми. Це буде круто. Я така вже на легенькому такому старті. Тому що це буде? Буквально у вас зараз за секундочку буде вже перший кусочок. І я вам розкажу про свої думки. Перший етап виклали, і я би хотіла вам показати, що ж я організувала, переорганізувала. Одним словом, оці всі ниточки, вони були навішані ось ці дюрочки, відповідно, кожна дюрочка має свій номер порядковий. Просто вони ось так висіли, ось так висіли просто. Я їх зробила в петельку таку на іншу сторону. Мені, звісно, я їх ось тако завжди беру, витягую нитки, номер є дирочка напроти дирочки. Відповідно, немає ніяких таких ускладнень, ніяких, щоб собі думати, що ця нитка вилізе. Ось так вони, до речі, ось так вони висіли. Але ось тут білу я вже також вузлик зав'язала, щоб вона мені не витягувалася, бо сюди би точно вони не помістилися всі. Також я вишиваю, взяла в подруги на тестування ось такі квадратні п'яльця Нурге 195 мм. І вишиваю я за столом на топексі божественно. Якось в мене моментами виходить, то вишиваю на топексі, то не вишиваю на топексі. 1500 з чимось там хрестиків був перший етап, і я вже хочу вам показати, що в мене вийшло. Ось, дивимося.
Вийшло ось таке око, до речі, світить, бо канву я пам'ятаю, не пам'ятаю, чи говорила вам, брала Белфаст. Мабуть, треба щось так підкласти, щоб... О, набагато все красивіше виглядає. Поміняла я основу, вишиваю на сотому Белфасті, і подивіться, яка краса вийшла. Я око залишила на самий кінець, тому що я не хотіла вникати, які кольори там будуть. І від цього дуже багато чого залежить. Вишивала з краєчку і розкручувалася, розкручувалася, бо десь ось тут центр є цієї роботи. То в мене горобець був, то в мене потім вовк був. Потім дівчата почали говорити, що це кіт. В результаті я зробила опитувалку в Facebook, Instagram, і ви не повірите, більшість сказали, що це мопс. Загуглила я того мопса, бо я не є собачниця, я вам більше скажу, я навіть не кошатниця, то що в мене киця в хаті, це нічого не означає. І стандартні мопси не мають синіх очей, це якісь альбіноси мають сині ті очі. І потім якісь фотографія вийшла такого песика, дійсно такий сіренький, з таким окрасом і такий гарне око. Ну, якби це був песик, це би було дуже гарно. Він такий гарний, милий. Говорили навіть, що це єнот. Ну, єноти мають чорні очі. Я вже все на очі. Одним словом, що б там не було, але ці хрестики мені з задоволенням вишилися, і я з нетерпінням чекаю нового етапу і, відповідно, вам розкажу і покажу, який був другий етап. Другий етап уже позаду, і в мене закладаються дивні думки, що це може бути кролик. Ну, щось мені так... Ну, на мопса воно точно не похоже, бо дуже багато ось тут же якоїсь такої шерсті. Мопс не має такої шерсті, наскільки мені відомо, скільки мені Google підказав. Другий етап був досить такий простий. В основному використовувалися, в основному навіть скажу, використовувався бленд один, великий дуже, ось він тут по краєчку. Я його вишила, поміж нього позашивала такі дрібні кольори. І останнє, що зашивалося там одним відтінком, не блендом, сіренький відтінок, що просто зашила, залила і все, більше нічого такого не було. Сподобалося дуже. Другий етап надзвичайно легкий, вишивається легко. Більше я тепер схиляюся до того, щоб вишивати на ось таких красивих тканинах, льон, рівномірка. Текстура їхня, вона якось так, знаєте, додає такої елегантності роботі, тим більше, якщо вона, сподіваюсь, не буде повна зашивка. Ну, але ось цей кут, Ось цей кут. Такий якийсь дуже прямий обрізаний, дуже мені так воно ліпше, бо воно, ну, ми ж не знаємо, які там будуть ще етапи, правда? Тому сподіваємося, що все ж таки не буде таких прямих граней, бо хочеться такої легкості і повітряності. Можливо, з нього буде якась красива подушка, бо тварин на стінах в себе вдома я поки не бачу. Маю ведмедів, але це іграшкові. Продовжуємо вишивати, чекаємо наступного етапу. Так, друзі, третій етап позаду. Трошки сюди донизу зап'ялила, вишивалось вухо. Точно не кролик, бо не кроляче вухо. Дуже мене дивує ось ця рамочка, щось буде цікаве. Бачите, таке пряме таке. І це квіточка. Ну і що це? Я не знаю, що це, ну це мені чогось на кота дуже не схоже. Дуже не схоже. Я на наступний раз, як вишию наступний етап, покажу вам, як взагалі воно все виглядає повністю. Ну, якесь воно дуже мені дивне. Дуже-дуже дивне. Але я вам скажу тако, так як я Lanarte ще не вишивала, то по тих етапах, що вони викладають, етапи дуже легкі і етапи дуже прості. Тут на квіточці я зразу зробила бекстіч, ще на оці тут треба буде зробити. Я просто за нього забула, а якщо чесно сказати, я чекаю на друге око, щоб зразу на двох очах зробити однаковий бекстіч, і буде вже красота. Чекаємо наступного етапу. Друзі, всім привіт! З вами Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про таку фірму, як Lanarte. Колись давно, багато років тому, мабуть, мене зрозуміють дуже багато вишивальниць, які люблять накопичувати різні проекти, які з радістю і легкістю розпочинають нові дизайни, мене точно зрозуміють. Цей проект в моєму ящику довгобудів вже кілька років. І згадуючи, як я в нього вляпалася, було дуже-дуже цікаво. Здається, раз в рік чи два рази в рік Lanarte робить такий проект, таємний проект, коли ви купляєте ось такий комплект і не знаєте, що будете вишивати. Все, що ви можете побачити, це ось цю картинку. Тобто ви будете знати, що ви будете вишивати сірим, голубим, синім, червоним, білим. Все. Це все, що ви будете знати. І на той час ці комплекти, це, кажу, роки 3-4 тому, коштували 1700 гривень. Я вирішила, що, бачачи досвід своїх коліжанок, які вони робили проекти від Lanarte, я все ж таки вирішила, що наступний буду робити. Придбала комплект. В комплекті це З ручечкою ось така коробка. В комплекті була Аїда 29 на 29 см, 14-го каунту, біла. А також ще в комплекті йшли нитки. Нитки були на двох планшетах, нитки короткі нитки. І стали чекати, коли буде старт. Старт відбувався, здається, в групі в Фейсбуці, на їхній офіційній сторінці, і там викладалися етапи. Що таке були ті етапи? Дали нам ключ. Ключ виглядав ось так. Ось це є ключ. Тобто по номерах ось тут ми брали номера з планшетки. Також першим етапом, я вам просто хочу показати, як це було. Це є перший етап, клаптик, тобто нам показано середину, тобто, щоб ми могли з середини відштовхуватися. І коли вишивши ось цей кусочок, ми вже побачили це око, зрозуміли, буде щось живе. Песик, киця, тхір, хом'як, кінь. Боже, стільки було варіантів, ви собі навіть не уявляєте. І ось такими клаптиками постійно нам кожного разу, чи це було раз в тиждень, чи це було раз в 2 тижні, не пригадую, давали ось такий один етап. Також в нас є присутній бекстіч на тій роботі, відповідно, нам давали, якщо, наприклад, на першому етапі є бекстіч, це по оку, то, відповідно, є ось так схема бекстічу, вишиваємо. Так. І сталося так, що на четвертому етапі в мене є цьому доказ. Ось мій доказ четвертого етапу. Я його не дошила. Ось мої всі попередні етапи, я їх друкувала, зафарбовувала, на паспорту так собі поставила, щоб не перебивався маркер, і ось тут я застрягла. Все. І пішов мій таємний проєкт від Lanarte в довгобуд. Але сьогодні я хочу вам показати завершений мій таємний проєкт від Lanarte і поговорити про емоції. Перед вами моя кицуня, моя, скоріш за все, красуня. Подивіться, яка вона чудова. Знаєте, я, чесно кажучи, коли вишивала цей дизайн, верніше завершувала, тому що коли я його вишивала, я не пам'ятаю тих емоцій. А от зараз, коли я його вже завершувала, то хочу сказати вам, що бекстіч на цій роботі, ну, мабуть, як і на всіх роботах, він тут є дуже мінімалістичний, але він є тут дуже і дуже в тему. Дуже гарно підкреслилися очі.
Вони тут таким бірюзовим відтінком, чорне всередині і тако по краю бірюзовим. Чуть-чуть зробили штрихи ось тут сірий, ніби як повіки. Носик просто, ну, я не знаю, я дивлюся, справжній носик котика. І по квітках це таке собі, знаєте, квіти то квіти. І в кінці вуса. Ви можете просто бачити, робота ще в мене не прана, я її буду прати саме перед оформленням. Оформляти я її планую у подушку. Вона є, до речі, невелика, це, ну, скільки тут є сантиметрів, може 20 на 20. Я хочу ще додати і зробити 40 на 40 сантиметрів подушку таку. От. І перед тим, як буду робити подушку, то буду її прати, зараз не буду. І бачите, тут трошки в мене є такі якби хвильки. Я вуса виклала ниткою викладною, відповідно, вона після прання ще тканинка сяде, і для того, щоб вуса мої не провисли, боже, але фраза вуса мої не провисли, так? Вуса котика не провисли, то я їх так міцніше попідтягувала, щоб вони були вже надійно зафіксовані. Вуса додали тут просто шарму-шарму, і ось той такий писочок, ось тут він такий пухкенький, такий би пощипала його. Кицуня гарненька, не знаю, правда, де друге вухо, десь би тут би ще чуть-чуть мало би бути видно того другого вуха, ну добре, так дизайнери бачать, хай буде так. Котик класний і вишивався зовсім і зовсім неважко. По нитках скажу вам, просто ви гляньте, скільки тут ниток залишилося. Наприклад, ось цих синіх, червоних, оце, наприклад, що на носик іде, на очі. Їх дуже мало, але мені здається, тут ще одного кота можна буде вишити. Ну і друга планшетка – це саме листя, тут аналогічно, оце очі. Очі он бірюзові. Тут фону трошки в нас є, а ось ці відтінки всі, ще білий, так, ще білий, то це все на котика. Гляньте. Є бленди, так, до речі, є бленди, є 4 бленди. 4 бленди і 4 бленди, це є 8 блендів, так, 8 блендів, але за рахунок тих блендів ми маємо дуже гарні переходи і нема таких, знаєте, плям. Навіть якщо ось тут глянути на тінь, то видно, що йде раз, два, три відтінки, так? А тут через те, що є бленди, дивіться, яка гарна кицуня. Ниток бракує, правда, я не знаю зараз, як випускає Lanarte цей дизайн, чи вже випускає, ну, він, звичайно, випускає вже, мабуть, з котом, а може і не випускає. Я не знаю, як вони це роблять, це треба взнавати. І також хочу сказати, що таку подусю буду тримати в себе на дивані, милуватися таким красивим котиком. Я щиро, від щирого серця хочу побажати всім вишивальницям відчути цей кайф завершення робіт. Звичайно, ми всі різні люди, одні получають кайф від того, що стартують, інші від того, що завершують, але тим не менше, кожна вишивальниця вишиває для того, щоб дійти до фінішу і отримати цю заплановану роботу, яку вона хоче вишити. Тож побажаю вам, щоб в вашій скрині було якомога менше довгобудів і, звісно, насолоджуватися процесом, насолоджуватися стартом, процесом, а також завершеною роботою, особливо коли вона вже доведена до того виду, який ви собі придумали. Це є картина, це є подушка, це якась інша прикладна річ. Ось це те, до чого ми всі маємо прагнути. З вами була Марія. Щиро дякую за перегляд і до зустрічі!